Шановні члени асоціації, інформую вас про найближчі наші освітньо-просвітницькі заходи. двадцять третього липня онлайн-вебінар з партнером асоціації, експертом з питань оплати праці, оподаткування, кадрового адміністрування, практикуючим бухгалтером, всім вам відомим Антоном Янко за темою «Відпустки, індексація, Ц П Д та інші актуальні зарплатно-кадрові питання». Оскільки в першій половині серпня ми всім колективом Генеральної дирекції йдемо на два тижні в відпустку, то подальший план заходів склали на кінець серпня та вересень. двадцятого серпня проведемо онлайн-вебінар за участю спікерів, представників Центрального межрегіонального управління Д П С по роботі з великими платниками податків, увага, за темами «Особливості формування та подання стандартного аудиторського файлу САФ Т Ю А», пропорційне віднесення сум П Д В до податкового кредиту у разі здійснення оподаткованих операцій згідно статті сто дев'яносто дев'ять Податкового кодексу України. двадцять сьомого серпня з нашими надійними партнерами, консультантами з М С Ф З товариства «Старт» Оленою Дядюн та Сергієм Рогозним проведемо онлайн-вебінар «Новий стандарт М С Ф З вісімнадцять». Згідно проведеного нами опитування, більшість з вас, шановні члени асоціації, висловила свою зацікавленість в організації нами онлайн-вебінару за темою «Як убезпечити від кіберзлочинців персональні дані». Тема ця дуже глобальна та дотична до кожного з нас, зокрема, стосується торгівлі даних з внутрішніх баз, інформації з державних баз даних, а саме податкової служби і не тільки, що має страшні наслідки та серйозні загрози. Тож третього вересня проведемо для вас захід за цією темою. десятого вересня онлайн-вебінар з представниками Головного управління податкової в місті Києві. Наразі визначаємо актуальні для вас теми. сімнадцятого вересня проведемо онлайн-вебінар з нашими партнерами, присвячений цікавим питанням таксономії М С Ф З.
Шановні колеги, прошу вас, будь ласка, надсилайте нам свої пропозиції щодо цікавої для вас тематики майбутніх онлайн-вебінарів. Ми узагальнюємо ваші теми та окремі питання, а потім вже організовуємо проведення онлайн-вебінару за темою, яка для вас є цікавою та корисною.